Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія. Я Іваницький Сергій, це програма «Резонанс», і ця програма орієнтована здебільшого на тернополян, які, власне, будуть слухати наш ефір з легендарною сестрою Юлітою, студиткою зі Львова. Слава Ісусу Христу, сестро!
Слава навіки! Дуже приємно.
А, сестро, ну так побіжно на наші слухачі з вами могли познайомитись, коли десь рік тому Максим Приступа, мій колега, взяв у вас таке дуже велике інтерв'ю, воно неодноразово звучало у нас на Радіо Марія. Зараз трошечки вужче для тернополян ми беремо це інтерв'ю. На жаль, не дуже велике в часі, тому що ми обмежені хронометрично, але тим не менше, чому для тернополян? Ви двадцять років тут служили.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як це трапилося і які ваші згадки про це місце і про ваше служіння тут?
Маю дуже великі гарні згадки про місто Тернопіль. Чому? Воно для мене стало так, як рідна сестра. Львів то було одне, а Тернопіль це було так, як друга рідна сестра. Коли по направленню після свого навчання я дістала працю в Тернополі. Тернопіль на той час був дуже, а дуже знищений. Коли я їхала, я мала навіть страх.
Це які роки були?
То був шістдесят п'ятий рік.
Ага.
Так. То було дуже така одна руїна, можна сказати. Таке було просто, їхала в автобусі, так дивилася, боялася, щоб я часом автобус не скинувся. А зараз я в Тернополя не впізнаю. Я Богу дякую кожної хвилинки, кожної секунди за те, що Тернопіль такий гарний, відреставрований, такий просто молодий, такий квітучий, такий, люди такі гарні, такі, ну, всі ті, що я їх вже знаю, вже постарілися, але все одно для мене Тернопіль тими місцями, де, я, де мої ноженьки ходили, де будувався перші палі, забувалися, такий велика-велика то була такий, такий завод, де виготовляли матеріали, то ще було, а тепер його немає зовсім. І то було тканини, то тернопільчани це дуже добре знають. Ну, на загал, то Тернопіль для мене направду <clears throat> зараз не до допізнання. І я дуже ним тепер горджуся. Коли я приїжджаю, то для мене воно е, таке, знаєте, як то каже, як в себе вдома. Все знаю, всі церкви знаю, священників знаю. Потім там, де ми жили на вулиці Мостовій, де ми там е, завжди збиралися, священники приїжджали, служби Божі, було час підпілля. Це ж двадцять років було життя підпілля, і то ріс Тернопіль разом з нами, а ми разом з ним. Так що то є просто незабутня історія для мене. І тому, як, як не раз я чую Тернопіль, Тернопіль, то, то, то я вже так собі і думаю, ну, Львів, Тернопіль, то є направду дві рідні сестри для мене. Так, щоб я е, хотіла ще, щоби, що найважніше, Тернопіль був благословенний Радіо Марією, тому що то не проста річ Радіо Марія. Радіо Марія – це є нашої Пречистої Діви Марії, то є можна би сказати, велика місіонерська праця. Ми ж як жінки, ми як то, ми ж не можемо йти і проповідувати, ну, час від часу хтось щось питається. Але на загал, якщо ми слухаємо Радіо Марію, то ми, знаєте, робимося не в сімдесят років життя, ми робимося в тридцять років життя. І ми просто воскрешаємо, ми відчуваємо, що ми оживляємо по-новому. Чому? Бо ми слухаємо там всі катехизи, всіх єпископів, як римокатолицьких, греко-католицьких, всіх, блаженнішого нашого Святослава. І просто навіть це незбагненна річ для нашої душі. Я би дуже хотіла, щоб наші тернопільчани це зрозуміли і відчули, що це є Радіо Марія. Бо там є різні там Еммануїл, і ще там, і ще, але це є дванадцятирічна вже, можна сказати, місія Матері Божої нашої, яка є для нас великою, великою опікункою, як для Тернополя, як для Львова, для цілої України і для цілого світу.
Сестро, розкажіть нам, будь ласка, про священників, сестер-монахинь, які служили тут в шістдесятих роках. Ви безцінна енциклопедія для нас. Розкажіть, будь ласка, про це.
Я маю дуже багато дещо розказати. Чому? <clears throat> Бо я в час підпілля з ними, на них в них виховувалася тою, скажімо, такою дитячою, я від них черпала ті, ті всі такі закриті, скажімо, ну, новіці, як можна сказати. Так, новіці, це, що я від, від них відчувала і бачила їхні, їхні поведінки, їхні всі. От, наприклад, колись вулиця Павлова, там проживала пані така, яка наша сестра там весь час була, ми там збиралися. Пізніше там приїжджав наш великий святець Величковський Василь. І ми так часто думали і забігали, користалися з тої нагоди, що він нам допомагав, сповідь була, святе причастя, потім служби Божі були. Потім були дуже гарні місця, де не всім можна було дати, що там, там можна піти. Але, наприклад, так як я, така, знаєте, як то каже, влізлива, то я всюди користала. З костела користала, згадаю про нашого велетня, також Маркіяна, Маркіяна Трофим'яка, який дуже багато нам допомагав, надзвичайно, на, на, як то можна сказати, що він нами опікувався. То просто, просто то би було великим гріхом, якби я його не возвеличила, бо він зараз, напевно, може, почує колись, може, що він так багато допомагав. Де ми тільки не могли, <clears throat> Кременець, Борщів, всюди тут в Тернополі, кругом. І ми користалися з його нагоди. Потім закриті хати були, де ми також приїжджав отець Козак, отець такий старенький з Львова, навіть не отець, а владика Саприга. Він був від нас закритий, що він є владикою, а ми все отче, отче, а він владика.
Він у Львові працював грузчиком в магазині, а тут він давав такі місії, що він працював день і ніч, він там до Х Б К мав своїх, потім ми тут і хату святити, дитину хрестити, шлюби давати. І він, якщо субота, неділя приїжджав, то я не знаю, чи він щасливо як мав <laughs> доїхати до свого Львова.
Ви згадали про також владику Маркіяна Трофим'яка, який був потім єпископом Луцької дієцезії, так? І кажуть, що він дуже грамотний музикант був, дуже...
Так. Я,
Якось він показував цю майстерність свою.
ви знаєте, я вам хочу таке сказати, нехай його буде на його, на Божу славу, а на його таке, як то кажуть, Боже спасіння. Ми за його з дитинства знали, як, що він дуже любив музику. Коли він поїхав десь в не Дрогобич, а в Стрий, почав грати на, в органах, то йому той сказав, що каже, та ти ще краще граєш від мене. І він його запропонував там, там іти вчитися. Ну і він так потім, але то все було підпільно, то так мо, тихонько, не можна нічого не було.
Ну, так, так.
Але він надзвичайно, він, знаєте, як він правив,
Так, так.
він як правив службу Божу, то ми всі були в захваті. Як ми в Борщеві їхали поїздом, поїзд був їхав Івано-Пусте і зупинився в Борщеві, то, ви знаєте, він Івано-Пусте поїхав пустий, а там три кілометри було до костьола, то ми всі йшли і, і три ряди прибігли скоренько, старалися бути першим в костьолі, то ми не могли перехреститися, так було страшно багато. А ще, що в додаток, він сам прибирав, він десь діставав е, троянди, то він то все організовував. А чудний, надзвичайно ангельський голос мав. То ми просто тим голосом оживлялися, то, то було щось, ми, ми просто завмирали з його голосом надзвичайно. Він хотів бути артистом, казали, але Бог його покерував своїм артистом. Ну. Так що ми всі користали направду, тож і потім в такому місті Кременці таке саме було. То ми такі були морози, сніги, <clears throat> на, то було другого лютого на стрітення, то ми як приїхали, то він дивувався, а де ви тут взялися? Ага, ми приїхали другого ну, Матінки Божої на зустріч. Та то було щось, ми всюди, де тільки чули, де буде Маркіян, ми там за ним і так. Ми були дуже близькі з ним, і дуже так нам було дуже-дуже приємно, і ми чулися такими щасливими. А як було тисячоліття хрещення України, то щось недоповідне, яку він дав проповідь, таку, знаєте, вели...
Ви навіть проповідь його пам'ятаєте?
Ну, а як же, велетенську проповідь про хрещення України. Ну, та, знаєте, він мусив для українців також і для, і для ну, всього, бо він був е, такий всесвітній. Йому ка ге бе казало, що ти там всім, то, то. А він каже, я є не то священник, що то. Він не боявся, він їм віддавав січ таку, що вони його боялися.
Так. Ну, він мусив, він був явний священник, як, як ксьондз Римо-католицької церкви, а всі наші готували, то користали з нього. Так що, а ми найбільше, бо ми були дуже близько, ми знали його двоюрідну сестру Марію, його тітку, і ми дуже так часто зустрічалися, і таке, знаєте, було дуже таке свойство, ну, то було щось не таке.
Доброзичливе спілкування. Сестро, мені дуже багато священиків, і римо-католицьких, і православних, і греко-католицьких розказували, як за ними слідкували ка ге бе, спеціальні служби. От чи...
За кого? За Трофім'яком? А ні.
А, чи, а, ні, я маю на увазі взагалі за священниками, за єпископами, от, а за о, монахинями полювали?
А за ним? Ага.
Чи були ви на допитах?
За монаха я вам скажу смішну історію. Ми жили на вулиці Мостовій, і вони вже знали нас так, як на долоні. А я працювала на кондитерській фабриці, а одного кагебиста жінка там працювала. Він дуже любив солодке. А рядом нижче була жінка, сестра, служебниця, сестра Маркія. І вона, вона була така, дуже не боялася, бо вона вже була в старшому віці, ми під її проводом всюди ми були. Ми були в цивільному, майже нас ніхто не пізнавав. І коли прийшов той ка ге бе до неї, під двері стояв, а її не було на той час, вона прийшла з цвинтаря, і вона дивиться, вже стоїть він під дверима, а вона каже, ой, так гарно, що ви прийшли, я дуже тішуся, що ви прийшли, так до того кагебиста. Я тут маю для вас горішки, печення, все, все. А він каже, ой, я на великий жаль не маю сумки, хіба маю в кишеню мені дасте. І вона його так дуже делікатно відпроваджувала. А він потім їй там каже, ну знаєте, ваша настоятелька, вона така не дбає за вас, вона є в Бережанах. Чого вона за вас не дбає? Та ви вже в старшому віці, та що вона? А вона каже, та яка настоятелька? Та ми самі настоятелі, та ми, що нам настоятелька? Ми собі самі раду даємо. Та маємо пенсію, та живемо, та що нам треба настоятельки? Ну, ну, я знаю, він така, ну, ну, я знаю, він, ну, вона так мало до вас приїжджає, ви до неї мало. І то так він все знав. Навіть потрапив в автобус, їде на Бережани, отець вдягнутий по сільському, отець кофається, там хто-то вдягнувся. І отець прийшов в автобус, такий отець, і старенький отець, і він каже, приходить автобус, а той вже чекає. Він каже, добрий день, отець до тих людей. І так, що він себе не давав, що він є священник, але добрий день то був не такий жидівський добрий день, а такий Божий добрий день. І він потрапив його впізнати, що то був священник по розмові, як то кажуть, познач пана по голям, правда? І отець також не боявся. То було дуже цікаво. Ви знаєте, ті часи були такі цікаві, я вам не можу сказати, чому, бо ми були молоді, ми так, як та губка в воду, ми так набирали того всього духовно, там хотіли, там, ну там нам не можна було, там не можна, там при закритих дверях не можна, там п'ять замків не можна. Але, але Так нам Бог допомагав, що ми дуже користали. Я була така патріотичка, патріотичка, що я кажу, Господи, я хочу навіть на Сибір би поїхати. А Ісус каже, чекай, чекай, я подивлюся, п'ята година рано вставати треба, що ти будеш робити? Так, то таке цікаво для, знаєте, того.
Я знаю, що доля зводила вас з багатьма легендарними владиками, і ви деяких уже згадували. Отут на Тернопільщині народився патріарх Йосип Сліпий в селі Заздрість, так? Чи доля зводила вас з цією легендарною персоною?
Так. Ну, ви знаєте, він, він був набагато старший, його він після тюрми попав туди, там, в, в цей, скажімо, в Канаду, а потім в, в Італію. Але наскільки, наскільки ми були близькі із його родиною, так що ми, для нас, ви знаєте, для нас було все закрито. Чому? Навіть митрополит Шептицький, ми, ми, мали, ми навіть не, не мали права. Чому? Бо вони за нами так слідом ходили. Я працювала на фабриці, то вони за мною слідили і все. А я кажу, знаєте, що чого ви, кажу, так слідкуєте за мною? Що я є для вас? План виконую, все то. А вони кажуть, а ви до кіна ходите, а ви в театр ходите. А я кажу, ага, хто любить печення, хто любить цукорки. А що ви мені маєте розказувати, де я маю ходити? Я приходжу додому, там собі то, що мені треба, працюю, роблю, то все, але план виконую, я не відстаю, так що ви до мене претензій не маєте. А щодо до блаженнішого Йосифа Сліпого, то ми його знаємо добре з родини, яка то була велетна людина. Та то тепер в Тернополі дуже гарно показували його життя від самого дитинства до того. Вартувало би, та, вартувало, щоб всі переглянули.
Документальний фільм, так. Угу.
Чому? Бо, знаєте, теперішня молодь, вони щось трохи інше цікавлять іншими, але ми мусимо не забути наші, наші фундаменти, на чому ми є оперті, на чому ми ростемо. Бо якщо ми не будемо на цьому, то наш повалиться все. А дах, то вже дах зремонтують, хто буде там ще жити. Але на фундаменті тому, що є церква, на чому побудована, хто витерпів. Уявляємо собі, вісімнадцять років наша мати Вітер розказувала за Йосифа Сліпого Блаженнішого. Каже, ми були в одному, в такому карцері, в такому, а службу Божу правили там, нам тільки стукали в стіну, де є освячення. Уявляємо собі, яке то було прагнення служби Божої. А ми сьогодні маємо скільки у Львові, в Тернополі церков. Але вони, чи вони є заповнені, чи ми це користаємо. Це, знаєте, трошки серце болить. Мусимо, то звернення таке вже плачевне, мусимо обов'язково себе навертати. Мусимо спасати свою душу, мусимо, мусимо любити Матір Божу, яка нас страшно любить. Вона сказала Меджугор'ї, Дітоньки мої, без вас я не можу нічого, ми мусимо їй допомагати спасати душі. Яким способом? От маємо Радіо Марію, маємо багато книжок, маємо Святе Письмо. А скільки ми маємо для неї читання, щоб розважати, як вона жила зі святим Йосифом, як вона втікала до Єгипту. І ми маємо так, не нарікаючи, а все-таки милевим кроком йти, вступати до вічності. Це наше завдання. Вічність нам ніхто її не здобуде, якщо ми не попрацюємо з Божою ласкою. Бо так сам Ісус сказав, без мене ви нічого не можете зробити. І мусимо працювати. Бо то зараз давні такі часи страшні, але вони не є для нас страшні. Чому? Бо ми маємо кого? Отця Небесного, який сотворив небо, землю, маємо Ісуса Христа, маємо Пречисту Діву Марію, маємо багато святих, маємо всіх, хто нами опікується і нас любить. Ми з нашої сторони обов'язково маємо бути тими дітьми Божими, не боятися ні того відстрашаючого такого того, ні тих кулеметів, нічого. Ми маємо заспівати пісні Матінки Божої Почаївської. Кулі вертала, турків вбивала, монастир рятувала. То всі ту пісню прекрасно знають. І ми маємо її заспівати, і вона нам Україну збереже, вона буде також чувати над нею. Ну, але кого Господь собі сподобає вже там, через то, то так і буде.
Чи ви знали людей, сестро, кого за віру закатували, вбили, залякали, можливо, знали таких?
Ну, а знали, наш найперший архімандрит, це був е, цей митрополита Шептицького рідний брат Климент Шептицький.
Ви знали його?
А ну, ми його як знали, ми ж тоді не застали його, бо ми ще були, ще ми були малими дітьми духовно, але ми прекрасно знали від отців Студита, який, яка то була благородна людина, як він любив своїх братів. Він не раз, кажуть, навіть плакав, якщо щось не так було. Як були голодні, то він помолився, і на другий день чоловік цілою фірою привозить Уневі всі продукти. І все. Він був, направду, і чудотворець, і він був дуже, ну, свята.
Чудотворець?
А, так, він же ж, він, він такими своїми ділами, скажімо, що він охороняв, скажімо, монастир, по-перше, провадив сестер туди, то в час того підпілля, бо то ж наша мати була в тюрмі, і він нами, сестрами, той опікувався. Ну, але ж і такий монастир, він же ж був розкинутий по всій вселенні, можна там, там, і йому всі належать. Але прийшли оці, і його забрали, і так, що мало хто знав, де, а десь Володимирська тюрма, отець Севастиян його там їхав шукати. Ну, правдоподібно, щось не знаю, його не знайшли, але Бог, Бог знає.
Мгм.
Так.
Сестра, розкажіть пару слів буквально про простих пересічних тернополян, які дуже завзяті були віруючі, тому що мені дуже часто єпископи, священники розповідали, що безпрецедентні пожертвування вони проявляли прості люди. Наприклад, єпископ Широкорадюк розказував, як під будівництво храм віддавали свій город. Да, от повністю віддавали всі свої фінансові надбання. І таких випадків було дуже-дуже багато. Щось ви з своєї біографії пам'ятаєте такого?
Знаєте, я вам скажу одне. Тут працювали дуже ревні священники, місіонарі. І вони настільки вони попрацювали над людьми, що люди були дуже, можна сказати, мало хто був такий, що цей, але велика кількість, багато сила людей, які були віруючими. От, наприклад, церква отців редемптористів в шістдесят третьому році була цілковито підмінована, знищена. Прошу, то люди того не страхалися. Вони жертви давали, вони тепер, як отці редемптористи відремонтували, цілком нову збудували. Так що всі, але і духовні були, скажімо, там вони потрапили ходити по таких місцях, от, наприклад, в Зарваницю, так? Зарваниця – це було центр духовності того, що люди там з'їжджалися, хоч там ка ге бе також вони перекрили дорогу, але люди лісами, Бог знає куди, туди, і там на пні оці закривали такими цим і робили справили служби Божі на пні в лісі. І люди збиралися тихонько, правили службу Божу. А кагебисти стояли коло того джерела, собі пильнували, щоб ніхто не приходив, води не брав. А того не знали, що там діється в лісі, що там тут служба Божа. Народ ішов. От знаю одну, яка мала три сини, і вона їх водила такими, ну я не пам'ятаю її прізвище, то вона десь з тих сторін, і вона казала, що вона була московського патріархату чи то. А вона потім, як побачила, що в Зарваниці таке твориться, вона позбирала своїх хлопців, і вона <laughs> їх водила. То вони всі три стали священниками. Один в Казахстані, один єпископ Йосафат, а один Андрій тут в церкві. От прізвище таке трошки закручене, я собі нагадаю. Але прошу, а скільки таких було, що вони віддавали без найменшого, меншої застороги, нехай ідуть, нехай. І так Господь, бачите, де людина є щира для Бога, і Бог то їм дає покликання і дає. Так що Тернопіль дуже скоро духовно відживляв. Дуже скоро.
І, і останнє, що встигаю вас запитати, знаєте, от ви мене асоціюєте з такою духовністю, з легендарністю і з відчуттям гумору, так, це вам не займати. А я знаю ще одного такого патріарха, <laughs> який дуже вмів гарно пожартувати, про це також легенди складають, маю на увазі блаженнішого Любомира Гузара, так? Скажіть, будь ласка, ну як ви спілкувалися з ним? Мені здається, ви так на одній хвилі були, <laughs> гуморні з ним також.
Знаєте, <clears throat> Наш блаженніший Любомир Гузар то був наш, знаєте хто, найрідніший батько. Зараз я вам скажу, який спосіб. Нас відправили до Німеччини на новіціят. Він постарався нас шість, шість сестер, студенток, до сестер бенедиктинок на Фраукімзе. І він нами так опікувався, він кожної неділі до нас приїжджав, нас сповідав, нам службу Божу відправляв, і нами попросту він як найрідніший тато. Він так за нас переживав, він там старався з тих всіх спонсорів. Там був Айзер Ріхтер, який платив за нас. Ми там в Мюнхені мали Піо коледж, такі навіть, вон, нехай тепер може бути свідком наш з костьола Мечислав, то ми ще дуже добре знали, чому бо ми разом вчилися німецької мови, разом співали акафісти, і то було таке. Але щодо нашого блаженнішого Любомира, то я маю багато, я би описала цілий хіба той, то нам дуже шкода. Але він і нашим монастирем опікувався, бо, скажімо, він дбав про нас фінансово, і так, може, не всі то знали, але я то знала, я на той час була і настоятелька, і ігуменя, то я то все знала, чому через мене переходив.
Мгм.
Він такий був, він каже, треба бути завжди людиною. Оці слова нам так, знаєте, закарбувалися в душі, що маєте бути перше людиною, а потім будете з Богом, щоб ви всюди працювали і все чули, що ви є Божа дитина і справжня людина.
Мгм.
Ну, як справжня людина? Заховуючи заповіді, показувати, не показувати, що я там, ну, то, але все одно по, по нас мало би бути видно, по наших діях, по наших працях, по наших тих всіх, що ми дійсно як, як духовно, бо ми тільки вартувало на нього подивитися, він так поважно говорив, так поважно ходив, він ще тоді добре бачив, він не був так, як потім вже на кінець, що він не бачив.
Мгм. Так, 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 так.
То то було для нас, як він тільки приходив до нас, то ми вже так готувалися, пам'ятаю, ми йому зготували таку рибу на той час, а він каже, я ще такої риби в життю не їв. А ми там і хрону дали, всього наготували, бо приїде наш блаженніший, блаженніший Любомир і правив нам службу. Та то, та то би багато говорила. То була радість велика. А, а я перепрошую, а ще ми, знаєте, про нього нічого не знали, навіть за владику Гліба, а все по радіо слухали їхні науки. І наша мати Вітер каже, маємо нашого архімандрита, таку святу людину, таку мудру святу людину. А ми де? Не бачили, ми тільки чули.
Мгм.
Ага, або потім дізналися, що ми вже і побачили, і почули. Так.
Сестро, ну з вами, як я думаю, наші слухачі переконаються в моєму вислові, можна говорити не одну годину, і не тільки що в ефірі, а й поза його межами. Але скажіть, от у вас такий життєвий досвід переживання багатьох викликів, так, і підпільну церкву ви пережили, і переслідування ви пережили, так, і е, пережили багато чого дуже і неприємного, впевнений. Але зараз бачимо ось ця війна. І Путін лякає, ну, знищенням України взагалі як нації, ядерна Бомба може бути скинута, і вся енергетика розбита. Ну, словом, таке щось апокаліптичне. Як ви дивитеся в наше майбутнє і що дає вам упевненість в тому, що українці вистоять?
Знаєте, найперше, я його шкодую як людину, яка має душу. Я завжди собі так міркую. Ну, для чого він це творить? Для чого він вбиває українців? Чому він не подумає? От мені, моє, моє перше таке думання. Чому він не подумає, що він має стати перед Богом? Чи він того не розуміє? Бо хтось сказав, що він хрестився, що він це... Але чому він не боїться того, що він має перед Богом? Він навіть собі не здає справи, що він... Та він ту Україну так плюндрує. Він і так, але він не має страху ніякого. Оце мене дуже інтригує. Я кажу, Господи, спам'ятай його, бо то є найважливіше. Також людина з душею, правда? Ну, а, а вічність то не є день, два, тисячу, то є безконечність, так?
Угу.
Ну, а щодо до тих бомб, до того всього, я вважаю, що над всім керує Господь. Я всім то так кажу, знаєте, Господь Бог сотворив людину, світ з нічого, темрява, то все. Він був потоп, правда, він одній секунді що було? Була Содома, Гомора, правда? А тепер ті часи, вони підходять таким малевим кроком для нас, щоб ми упам'ятовувалися всі, не тільки Путін, а ми всі маємо собі сказати: Боже, поможи нам, щоб ми тебе не ображали, щоб ми досягнули тої вічності, бо то є очищаючий час, то як час підпілля було таке одне, але так казала свята Тереня від дитятка Ісуса, що вона би хотіла жити в тих часах, де буде дуже велике терпіння. Так що ми тут мусимо скористати того, але найважніше віддатися в руки Господу Богу і сказати: Боже, Ти все знаєш, і ти всім керуєш, нехай буде Твоя свята воля.
Угу.
І направду, я, як я колись чула нашого вашого єпископа Гримо-католицького Леона Дубравського, я його бачила ще такого, знаєте, як він був ще таким у Львові раз на тому, це, в костьолі Антонія Копатевського тут.
Угу.
Він такий був, а він тепер вже в поважному віці, але дуже, він такі слова сказав, що він не боїться. Ну, правильно, духовні особи чого мають бояти? Та Боже, ти знаєш мою неміч, але якщо я тебе люблю, казав наш владика, за любов і милосердя Бог карати нас не буде. От то, то є найважніше. Ми мусимо творити те, теперішній час, який то є, та, як би можна сказати, жнива для нашого спасіння. Збираємо ці колоски і то все для нашого спасіння. Не тільки для себе. Казав один священник, каже, не страшно вмирати, але страшно прийти з голими руками до Бога, з пустими руками до Бога, який прийшов з АТО. Оце є поучаюче для нас всіх, так що ми мусимо всі працювати для себе і для ближнього, оглянутися тому, треба допомогти тому, щоб хай всі будуть в небі. Там місця вистачає для всіх.
Сестра Юліта, студитка зі Львова, Іваницький Сергій, спеціально для Радіо Марія, Тернопільська філія. Дякую. Низький уклін, сестра.
Дуже дякую, дуже приємно.